Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас з вами логопедичне заняття. І я запрошую вас познайомитись із новим звуком. Але спочатку давайте згадаємо, які ж бувають звуки. А звуки бувають мовні та немовні. Немовні звуки – це звуки, які видають різні предмети, тварини. А мовні звуки – це звуки, які вимовляють люди. Зараз ми з вами пограємо в гру. Що за звуки це, малята? Вам потрібно відгадати, чи тварини це, чи люди. Чути звуки ці усюди. Тож часу не гай, чий звук впізнавай. Слухайте уважно і вгадуйте, чий це звук людини чи тварини. Так, це звук людини.
Мама.
І це людини. А це чий звук? Так, це звук тварини. Це звук тварини. Це людини. А це здогадалися? Так, тварини.
Three, two, one, go.
А це чий звук? Це звук людини, звісно.
Да, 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 да.
Це звук людини. А це чий звук? Розумниці, людини. А це звук тварини. Я впевнена, що ви впорались і всі звуки упізнали. А зараз до нас в гості завітала дівчинка Оленка.
У Оленки болить вухо, і вона сильно вимовляє О. Отже, діти, ми сьогодні з вами познайомимося зі звуком О. Цей звук можна тягнути довго і співати. В ротику немає ніяких перешкод. А тепер давайте подивимось, як же працюють наші губи і язичок, коли ми вимовляємо звук О. Ротик при вимові звука О широко відкритий. А губи? А губи округлюються вперед, витягуються ось так. О. А язичок? А язичок у нас знаходиться внизу. І зараз ми пограємо в першу гру з Оленкою. Вушка уважно слухають, а долоньки ваші плескають. Вам потрібно, діти, впіймати лише звук О. Інші звуки не ловимо. Приготуйте долоньки. Готові? Ну тоді вперед. А, О, Б, Т, О, І, О, М, І, О. Молодці! Я впевнена, діти, що ви всі справились і жоден звук від вас не втік. А тепер давайте проспіваємо звук О разом з Оленкою по доріжках. Дихайте носиком. О. Тепер доріжка коротша. О. О. А тепер спробуйте самі. Ну як, діти, вийшло вас проспівати доріжку разом з Оленкою? Впевнена, що так. Рухаємося далі. А це до нас завітали дівчинка Оринка і хлопчик Олег. Діти теж хочуть потренуватися вимовляти звук О. Подивіться, як у них округлені губки.
Вони для вас приготували цікаву гру, яка називається «Сходинки». Зараз ми разом з Оленкою будемо вимовляти звук О, піднімаючись по сходинках. З кожною сходинкою, з кожним словом звук О будемо промовляти все сильніше. І так, спочатку ми говоримо тихо, а потім підсилюємо голосочок. Ну що, дітки, готові? Тоді разом з Оленкою починаємо. Витягуємо губки вперед і тихо. О, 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 О. Молодці! Я впевнена, у вас все вийшло. А зараз ми вимовимо слово оса. Спочатку тихо. Оса. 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 Супер! Гадаю, у вас все вийшло. А тепер спробуйте самостійно. Очі. Слідуюче слово будемо вимовляти – це олія. Спочатку тихо. Сильно. Олень. Молодці! Гадаю, у вас усе вийшло. Гадаю, ви навчилися вимовляти слова з різною силою. А тепер давайте познайомимося з літерою О і намалюємо цю літеру пензликом на пісочку. І згадаємо ще літери, які вже теж вивчили, наприклад, А. Приготуйте пензлик, пісочок, малюємо літеру і співаємо.
Помалюємо давай, фарби й пензлики хапай, білий маркуш не тримай, малювати починай. А, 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 а. Помалюємо давай, Фарби й пензлики хапай, білий маркуш не тримай, малювати починай. О, о, помалюємо давай, фарби й пензлики хапай, білий маркуш не тримай, малювати починай. А, О, А, О, А, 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 О.